Добрий день, малята! На минулому занятті ми допомагали фермеру збирати овочі. А сьогодні ми з вами пограємо в музично-пальчикову гру «Овочі». На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту й моркву, помідори й огірки, а ще трошечки гороху, ох, втомились малюки. А тепер давайте спробуємо на другу ручку. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту й моркву, помідори, огірки, а ще трошечки гороху, ох, втомились малюки. А тепер давайте спробуємо двома ручками разом. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту й моркву, помідори й огірки, а ще трошечки гороху, ох, втомились малюки. Молодці, малята, до побачення!